Так, всім добрий ранок. Привіт, Софійка! Роби всім привіт! Вона вже зує свого бодіка! Хто зує бодіка? Ми сьогодні ходили з нею до лікарні, нас послухали. Вже ми майже виздоровіли, да, дитюнь? Ще два рази нам подихати на вечір. Так? Трішки ще підкашлює, а так все добре. Лежить, якби ви бачите, вона в мене в колисці, тому що мені так безпечніше. Як не в стільці, то в колясочці. Маленька, щоб не це нічого їй не чіпали. В будь-який час будь-який я можу її до себе десь забрати, чи на кухню, чи куди. Так, які в мене сьогодні плани? Як ви бачите, поки мама на кухні, дитина тут мені робить в хаті ревізію. Мисочки всякі валяються, кришечки, одежка. Боюсь заходити ще в спальню і в інші кімнати. Значить, тут також мені прибрати не було мені часу, бачите, да? Далі. Ситуація на кухні, гляньте, да, бачите? Вистроїла мала з круп пірамідку, башеньку, да, доцюні, що попадало, попадало. Це називається, мама відволіклася на секундочку, з кухні вийшла, да, доць? Да. Так, що хочу сьогодні? Закипятила молочко для Софійки, винесла на двір, щоб хололо, тут прибрати. Розказую, що це. Софійка в мене вже на коров'ячому молоці. Я розбавляю один, дивіться, якщо літра молока, то пів літри води. І, виходить, на пів літри рідини столову ложку цукру. Дитина п'є молочко з задоволенням. <clears throat> Вона з самого народження на штучному годуванні. І перших 4 місяці, навіть 5, я вам скажу, ми не могли підібрати харчування, суміш. Як не одну візьмемо, другу, третю, в неї проблеми такого. В неї висипка була така страшна на тілі всьому. І поганий стілець. В туалет погано ходила, дуже негарно. Ви знаєте, як тільки я перейшла на коров'яче молоко, все це поділося. Дитині зразу підійшло молочко коров'яче. Як то кажуть, знаєте, натуральне є натуральне. Так само і ця мала в мене на коров'ячому молоці була після суміші, але в неї таких сильно проблем не було, як в меншої Софійки. Дашенька, що ти робиш, киць?
Да, мами вже мінус одна така ємкість. Побила кришку. Ну, звичайно, тако строїти, строїти. Гляньте. Це ще як візьме, посипеться мені, ще плюс прибирання буде, бачите, да? Ну, і так розважається дитинка в мене, да, доцюнь? Яка ти молодець! Башеньку вона вистроїла. Так, показую вам, що я маю сьогодні прибрати. Я дістала з сушки, де посуда, так, оці, що сюди зливаються пластикові штучки дві, так? Принесла в ванну, хочу їх вичистити. Дуже аж, бачите, пожовтіли, брудні. Ну, дуже давно я їх не чистила, чесно. Не було мені часу, то руки не доходять. І покажу, якими способами, да, яким засобом я сьогодні планую його відчистити. У мене є отакий, дивіться, сір, крем з лимончиком. Якось раніше ще купляла його в Епіцентрі. Так. Ну і містер Чистер, да, професіонал, ось цей, для чистки духовок і мікрохвильовок. Ну, побачу, хочу тако намастити, намазюкати це все діло, залишити в ванні, щоб дитина не чіпала його. І потім покажу, який буде кінцевий результат. Вибачайте за мою зйомку, щось руки три контейнерки. Бачите, да? Ще тільки протру. Чистенький. Що один, що другий. Зараз другого ще покажу. Ось. Бачите, да? Чистенький все. Все мала забрала. Ава! Задоволена результат. Бачите, в нас сьогодні ось така погода. 22 листопада. І я вам обіцяла показати свою собаку. Ельф. Значить, він у нас і тут проживає, і вільно гуляє по дворі. Тепер смішна історія, звідки взялась ця собака, бачите? Да, Ельф, кого ти прийняв до себе в гості? Якогось тузіка. Історія яка? Ми дуже давно хотіли таку породу. І коли почалася війна, я знайшла по оголошенню, що її віддають. Жіночка виїжджає за кордон на заробітки. Йому 4 роки, коли ми його брали, було.
От, що ще можна сказати? Дуже боявся всього чужого. Знаєте, на цю породу, ну, це трошки було ж дико, не похоже на них. Тому що жив він в квартирі, як такого догляду в нього не було, по ньому було зразу видно. В нього було нуль соціалізації. Але ми привезли його додому, пройшов тиждень. Я думала, ну, знаєте, якось брала, думаю, все, так з першого разу побачила, не приживеться собака. Але зразу в нас дітки, туди-сюди, сусідські дітки приходили, гладили. За тиждень став зовсім іншою собакою. Ну, а зараз вже ясно, да? Наш собака. Ну і таке. Чоловік в основному з ним займається, тому що він хотів собаку, я йому зробила такий подарунок. Бачите, да? Ельф! Маленький ти мій. Ой, такий красунчик наший. На зиму він трохи жовтіє, аж смішно. Аж дивно. Тепер цей собака звідки взявся, його треба в притулок здати. Одного разу приходимо давати йому їсти, виходить він з буди, і цей собака з буди виходить. Смішно. Десь взявся. <clears throat> Не наш собачка. Да й таке. Та вже, мабуть, у нас тиждень. Називається «Ельфик прийняв до себе друга». Навіть не знаю, хто це, дівчинка чи хлопчик. Якийсь такий трохи здихлик. Негарно виглядає собачка. Де взявся, раніше в нашому районі його навіть і не було. Да й таке. Ось так він бігає. Не ти. І дуже любить отако до сусідів побігти, гавкати біля краниці, випрошувати їсти. Такий попрошайка у нас. Да, ельфик? Ельф. Так, а в нас що сьогодні на обід? Зробила картопляне пюре, кисла капуста квашена, мама заквасила і передала для нас, яєчко, ну і хлібчик сіренький, хто вже як любить. Всім приємного апетиту! Смачного!